Повномасштабна війна в Україні триває майже півроку. За цей час пари вирішують не лише поєднати долі та офіційно засвітити своє кохання, а й розлучитися. У Хмельницькому РАЦСі порахували, скільки містян вирішили розірвати шлюби.
Є два види розірвання шлюбу, е, розірвання шлюбу в органі державної реєстрації для подружжя, яке не має дітей до вісімнадцяти років або старші, старші діти по сто шостій статті Сімейного кодексу України, і ре-, розірвання шлюбу за, е, рішенням суду, тобто тих з подружжя, хто має, е, дітей неповнолітніх, то станом на двадцять четверте нуль восьме з часу початку двадцять четвертого нуль другого складено вісімдесят п'ять актових записів про розірвання шлюбу і проставлено відміток на підставі рішень суду чотириста п'ятдесят шість.
Також у РАЦСі помітили певну тенденцію. Подружжя без дітей тепер розлучаються рідше, а от кількість шлюбів, розірваних через суд, навпаки, збільшилась. Психологи ж кажуть, що війна навчила нас не відкладати нічого на завтра, навіть якщо йдеться про власне розлучення. Натомість самі причини непорозумінь майже не відрізняються від тих, що виникали у пар і за мирних часів.
Перш за все, це може бути непорозуміння, да, тобто коли очікування або бажання одного або однієї з партнерів не співпадають, пара замість того, аби обговорити це між собою та відкрито свої незадоволення, та вони починають шукати десь підтримку або збоку, да, і включають якусь третю сторону. Взагалі не говорять, да, так, якась сварка виникла, розійшлись по кімнатах, якісь свої думки, якісь фантазії, що можна було б сказати, а про що він подумав, а про що вона подумала, а замість того, аби просто між собою поспілкуватися, поговорити.
Фахівці мають універсальні поради для тих, чия сім'я починає розклеюватися. Також радять відвідати сімейного психолога і разом, і поодинці.
Важливо говорити разом, та? Важливо повторювати ті речі, які були до війни, та, до повномасштабного вторгнення, якісь спільні вечори, якісь спільні хобі. Потрібно відпочивати, хоча б невеличкі моменти для відпочинку. Та, і навіть потрібно відпочивати одне від одного. Треба бути на зв'язку, та, говорити, ділитися своїми переживаннями, як жінкам, наприклад, так і чоловікам.
Психологи додають, важкі часи – це ще одна нагода перевірити стосунки на витривалість. Тож перед тим, як поставити крапку, слід ретельно обміркувати своє рішення.